Тут одні блоги.
Светули, давай. Дивіться, я вже вам поділю.
Світуля нам улыбалась.
Я вам уже улыбалась.
Дякую.
Кілограм цього у мене є. Костя, давай льодик давай. Так, на, давай. Іди сюди, зайчик. Бери. Так, дивіться, то у нас виходить 7 тисяч, це у нас це виходить нам плюс 3 900. Ти представляєш, мужчина пішов до Альбінки, і Альбінка навіть не наляла. Альбінка, де ж дивиться ролик, де ж мати совість. Ти чому мужчину?
Ви привіт Альбінки передаєте?
Альбінки?
Що вони наливають, я не поняв, в Одесі.
Да. Тут Житомир.
Куди я приїхав?
Ну я вас зато накормила ікрою, а ну скажи.
Так.
Бач, Альбінка, ти не накормила, то хоч я накормила, понімаєш?
Дякую, так, дякую. Ось вам, да.
А чудо! Плюс 410, 15 060, 15 тисяч. Так що, Альбінка, май совість, корми. А ви тут паприкою взяли, вкусно в неї, да? А ти моя, ти поняла? Так що, мої любочки, приїжджайте, дивіться, зараз це все йде на Житомир, і Костік, оце і корочка. Ми зараз пакуємося з льодиком, щоб ви поїли і за наше здоров'я випили.
Дякую. 15 110.
Ви предупреждайте, коли наступний раз вже бутилка буде стояти.
15 просто рівно.
А в Житомирі буду стояти сьогодні бутилка.
Да.
І будемо пити за Збройні Сили України, за ДШВ.
Все буде добре. Слава Україні.
Героям слава.
Ліжуня, а ну, Аліночка. Тают, тают. Аліжунька, а ну кажи. Огонь?
Аліночка, ти тренуйся, Алі, ой, ні, Аліжуня, тренуйся. Поки їж, да. Чуєш, хай поки їсть, а потім почнемо, да? Да. Аліжунька, смачненько? Приятного аппетита.
Спасибо большое.
Аліночка, ти їж, бо потім ти не будеш, ти будеш тільки получати удовольствие. Чула? Зараз ти можеш їсти, потім уже їсти не будеш.
Ми привез. Що мені зробити?
Чого ми плачемо? Що таке?
Що я вас побачила вживу.
Любочка моя рідна, не треба плакати, все добре. Дайте моя ручка, де?
Ну, вживу ви така красива.
Спасибо.
Вам не треба ні фільтрів, нічого, ні операцій. Ви прекрасна.
Спасибо вам велике, ви теж моя красотка. Так, ну що, робимо фото на Хмельницький, передаємо вітання.
Дівчаткам моїм всім, Хмельницький любить вас, обожнює. Ну, я хочу сфотографуватися в такому красивому, якщо у вас є горошками,
Фартушок.
фартушок.
Костік, а ну, сейчас, Леся, а ну найди фартушок горошком, а я вам зараз його подарую. Костік, а ну де фартушок з горошком? А ну подожди, сейчас. Сейчас я вам сделаем. А ну, Костік, відкривай. У мене є фартушок з горошком. Відкривай, давай, кульок давай, Костянчик, давай. Сейчас. А ну давай, горошок. О, давай, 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 давай. Дивіться. Я вам його, дивіться, а ну одівайте. Я вам його дарую. Це у вас буде пам'ять. Оці. А ну давайте, моя. От так. Зато він вам таку удачу принесе от Світульки, я вам говорю. Красотка ви моя, і сльози витріть. Сльози щастя, моя любима. Оба! А-ча-ча! Боже, як вам красиво. Красуня.
Ми будемо з вами шикарні.
Ха-ха! Моя красуня. Я вас обожнюю.
А я вас, якби ви знали, ці сльози від радості, що я вас бачу.
Красотка ви моя. Стісняшки. Ага. Понакрасювали губи такі гарнесенькі. Ти ховаєшся з такими зачісками. Ай ти боже мій, яка хальося. Ну, красуня. Я вам кажу, мої ви красунечки. Отаку прямо цю кибітку давай, диви, там фотозона. Моя рідна. Яку нам камеру дивитися? Да? Красотульки. Ви на море приїхали?
Да, ми на вихідні, ми з Києва приїхали.
А були вже на морі?
Ні, ще не Ми їдемо тільки.
Ще не були? Та ти що? Ей, губи накрасила, ека. Ека, яка. Красуньки. Дівчатка, вам удачі.
Взаємно. Гарного дня.
Спасибо. Добрий день.
А ви тримали білу троянду, я до вас з ромашками, з ромашками. Світулечка, і фото, фото.
Фото, фото, може, моя красуня так різко, а ви знаєте, ромашки любить чи не любить?
Конечно, как вы любите, вот это любит чи не любит? Кохає, кохає, рибулечка моя.
Моя красуня, давайте.
Камеру. Каже, будеш на привозі со Світулькою фоткати.
Моя красуня, 100%, дивіться, ми і тут, і там. Ми будемо скрізь вам.
Вас і тут, і, вас, і там вас показую.
Спасибо.
Всё. Люблю, целую, ваша вечерка.
Спасибо, моя красуня.
Скажите,
Я тут таке привезла тобі.
Ой-ой-ой-ой.
Ну, привезла тобі подарунки, тобі точно сподобається.
Де там ваша рибка з ікрою?
Лящик, давай сейчас Костик вже.
Дуже жир. Коротше, ти їси рибу, а я ікру. Добре?
Ні.
А що?
Я теж хочу ікру.
А рибу хто буде їсти? Дякую, Світлана, дуже класна рибка. Приїду ще обов'язково.
З собою два рази.
Все життя мріяла отак погризти рибу, не ріжучи її.
Ольга і Саша, вам дуже велике вітання від Світулечки. Муа, муа, муа. Я надіюсь, цю рибулечку ми зараз запакуємо і ви поїсте вкусняшечку з нашого привозу. Мира і добра.
До зустрічі в Житомирі.
Красотулечки, мої красотулечки, время час дня. Ми зробили 14 передачок. Зараз бігом біжимо на нову пошту, тому що сьогодні субота, короткий день. Я хочу вам сказати, що сьогодні така сильна, мощна субота. І по роботі, і по передачам. Сьогодні такий, знаєте, такий ударний, хороший день. Але бачите, я так переживаю, думаю, ну ікра жарко. А сьогодні ікра улітала. Сьогодні всі хочуть именно ікру. Ікру, от эту особливо, оця, що в баночці, де вона, бачимо, цю сторону продали. Оця ікра, що в баночці, вона просто неймовірно вкусна. Та вона взагалі вся по-своєму вкусна. Ми сьогодні, я вам кажу, ми сьогодні, знаєте, попрацювали. Але ще зарані, ще час дня тільки. Я ні в коєму случае вам не кажу поки, тому що це тільки, знаєте, перший шаг. Просто зараз ці передачі Костік несе на нову пошту, тому що треба сьогодні, знаєте, субота, нам треба їх до третьої години віддати, щоб ви завтра їх отримали. Так що, мої хорошенькі, ми на привозі, ми працюємо, ми ніде не ділися, товар у нас є, ми теж є. Я вам дякую за ваше внимание, я вам дякую за те, що ви в мене просто є. Я вас обіймаю, цілюваю і I love you. Здрасте.
Здравствуйте.
Здрасте.
Ми вас хочемо привітати.
Дякую. Боже мій, моя ти красуня. Вони такі красиві, як ти, а платічко яке в тебе.
Завтра це свято, Тройця, ми вас вітаємо.
Спасибо. А ну, моя гарнюня.
Миру, здоров'я.
Ах ти моя красуня. Боже, як тебе звати?
Можна вас Софа?
Софочка, скільки тобі рочків?
5.
5, та поки 5, ну понятно. А потім буде скоро й 25, да? Ще чуть-чуть, да? Ах ти моя красуня, боже мій. Оце зелені свята. Це завтра починається, да, вже вони?
Да, завтра Тройця, да.
3 дня, да? Я тобі дякую.
Миру, здоров'я вам, всього хорошого.
Спасибо вам. Моя красуня, дякую тобі.
Знаете, девочки, сколько рыбы есть на базаре, сколько я обходила. Просто рыба хранится без холодильников. И я в очередной раз беру у Светы.
Просто обалденная рыба. Вот я всем рекомендую.
То ми четверо не влазили, вже двоє не влазили. Добрий вечір.
Добрий вечір, дорогі подкупщики.
Так, вже 4:30. Ми з Лапотусечкою, чуєш, я кажу, ми з тобою як два тополя на плющ. А які 4:30? 5:30.
Я теж дивлюся, що
5:30. Ти дивишся, думаєш, що ти, Світуль? А, Світулечка не спішить жити. Ну, понятне діло, дівчатка мої, та ми всі не спішимо жити. Ми тако, знаєте, вроді би роки йдуть вперед, а ми з вами назад, назад, назад. Тому що все буде так. Так, наші любенькі, сьогодні субота, день прекрасний, день чудовий. Ми попрацювали, я завжди хочу сказати, дякувати вам, дякувати Богу, правда. Робота сьогодні була хороша, передачки були. Я сьогодні, зайчик, що ти будеш готувати сьогодні? Що квіточка буде готувати твоя?
не знаю, побачу.
А я знаєте, що хочу? Я хочу гречку і зараз зроблю греческого салатика. Я не знаю, щось може жидке таке зварю, ще не знаю. Але знаєте, що мені? Я вже навіть привикла, ви бачите, що я руки держу при собі. Поки ж нельзя оці свої крилля розпускати. І я отако, знаєте, як отой мішка ходить, то як медведик, знаєте. Ну я зараз дійсно як медведик, тому що цей корсет, я вам говорю. Все добре, але без корсет. Та це теж. Чуєте, хотіла красоту? Ого, терпи. Так що, мої рідненькі, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Ми вас з Лапотусечкою обіймаємо, цілюваємо. Зайчик, тебе не видно, тільки мене. Обіймаємо, цілюваємо. Я вам кажу I love you, а зайчик?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.